Добрий день чи вечір, шановні панове студенти. Христос Воскрес! Вітаю вас в першу чергу святом Світлого Воскресіння Господнього. І ми починаємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогоднішня наша лекція, лекція саме, яка буде йти в нас під номером двадцять п'ять, буде присвячена властивостям замикання та алгоритмам прийняття рішень для контекстно-вільних мов. У попередніх лекціях ми розглянули замикання стосовно деяких операцій та алгоритми, щоб визначити властивості е, сім'ї регулярних мов. Загалом на поставлені там запитання були прості відповіді. Коли ми ставимо ті ж самі запитання про контекстно вільні мови, то зустрічаємося з більшими труднощами. По-перше, властивості замикання, які зберігаються для регулярних мов, не завжди виконуються для контекстно вільних мов. А коли вони це роблять, аргументи, необхідні для їхнього підтвердження, часто достатньо складні. По-друге, на багато інтуїтивних, простих і важливих запитань про контекстно вільні мови неможливо відповісти. Ця заява на перший погляд може здатися несподіваною і потребуватиме уточнення, коли ми продовжимо. У цій лекції ми надаємо лише зразок деяких найважливіших результатів. Розглянемо замикання контекстно вільних мов. Теорема, теорема вісім десять. Сім'я контекстно вільних мов є замкненою щодо об'єднання, конкатенації та зіркового замикання. Давайте доведемо цю теорему. Нехай L один і L два дві контекстно вільні мови, породжені контекстно вільними граматиками G один, так, з множиною змінних V один, відповідно над алфавітом T один з початковою зміною S один та правилом виводу, множиною правил виводу P один, відповідно граматикою G два з відповідними, значить, множиною змінних V два, алфавітом T два, початковою змінною S два та правилами виводу P два відповідно. Без втрати загальності можемо вважати, що множини змінних V один великий і V два великий диз'юнктні. Тепер ми розглянемо мову, яка породжена граматикою G три, так? Яка має відповідно змінні, множину змінних, це V один в об'єднанні V два в, в об'єднанні зі змінною S три, алфавіт якої складається з об'єднання алфавітів T один і T два, і початкова змінна S три з правилом виводу P три, так, де S три є змінною, яка не входить до об'єднання V, множини змін, об'єднання множин змінних V один в об'єднанні з V два. Правила виводу граматики G три – це всі правила виводу граматики G один і G два, так, разом з альтернативним початковим виведенням.
яке дозволяє нам використовувати ту чи іншу граматику. Точніше, наша множина правил виводу P три, так, це є що? Це є об'єднання е, е, правил виводу P один, P два і об'єднані з, з такими двома правилами виводу S три виводить S один і S три виводить S два. Очевидно, що S три контекстно вільна граматика, а тому мова, породжена граматикою S, G три, так, є контекстно вільною мовою, так? Але легко бачити, що мова, породжена граматикою G три, так, збігається з об'єднанням мов L один і L два, які є, відповідно, дві контекстно вільні мови, які породжені граматикою G один і G два. Припустимо, наприклад, що слово W один належить мові L один. Тоді ми маємо, що S три велике розширено просто виводить S один велике і розширено виводить слово W. Є можливим виведенням граматиці G три. Подібний аргумент можна зробити для слова W з мови L два. Крім того, якщо слово W належить граматиці, мові, породженої граматикою G три, то або S велике три виводить S один, або S велике три виводить S два, так? І це має бути першим кроком виведення. Припустимо, що виконується виведення два, тобто S велике три виводить S велике один. Оскільки синтетичні форми, отримані від змінної S один, мають змінні у множині V один велике, а множини V один великі і V два велике не перетинаються, то виведення S велике один розширено виводить слово W може залучати правило виводу тільки в множині правил виводу P один. Отже, слово W має міститися в мові L один. Альтернативно, якщо спочатку використовується виведення три, так, що е, е, змінна S велике три виводить змінну S велике два, то ми отримаємо, що слово W має міститися в мові L два. А з цього випливає, що мова, породжена граматикою G три, є об'єднанням мов L один і L два. Далі розглянемо граматику G чотири, е, множиною змінних, які є V один, V два в об'єднанні зі змінною S чотири, алфавіт є об'єднанням алфавітів T один, T два, початкова змінна S чотири, правило виводу P чотири. Тут знову змінна S чотири є новою змінною, і правила виводу, множина правил виводу P чотири є об'єднанням множин правил виводу P один і P два, відповідно граматик G один і G два, а також правила виводу S чотири виводить S один, S два. Так? Тоді легко отримуємо, що мова, яка породжується граматикою G чотири, так, є конкатенацією мов породженою граматикою G один і G два. Нарешті розглянемо граматику, е, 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 взагалі-то розглянемо мову, яка породжується граматикою G п'ять, так, з е, граматикою G п'ять, це V один в об'єднанні е, з елементом S п'ять над алфавітом T один, з початковою змінною S п'ять і правилами виводу P п'ять, так, де S п'ять нова е, змінна та множина правил виводу P п'ять це є множина правил виводу граматики G один, тобто множина P один, так, в об'єднанні з, з, з двома правилами виводу. S п'ять виводить S один, S п'ять, тільки, перепрошую, тут має бути S, S один, S п'ять і, і порожнє слово, так, і S п'ять виводить порожнє слово. Тоді мова, породжена граматикою G п'ять, збігається з зірковим замиканням мови G один. Отже, ми довели, що сім'я контекстно вільних мов замкнена стосовно об'єднання, конкатенації та зіркового замикання. Ще, давайте доведемо ще одну теорему. Теорема вісім одинадцять. Сім'я контекстно вільних мов не є замкненою стосовно перетину та доповнення. Доведення. Розглянемо дві мови. L один – це мова, яка складається з слів вигляду А в степені N, Б в степені N, С в степені M, де N і M довільні невід'ємні цілі числа. І мову L два, так, тут, перепрошую, тут помилка, L два А в степені N, Б в степені M, С в степені M, де, відповідно, M і N невід'ємні цілі числа. Є декілька способів доведення, що мови L один і L два є контекстно вільними мовами. Так? Наприклад, граматика для мови L один є ось такою. S велике виводить S один велике, S два велике, S один велике виводить А маленьке, S один велике, B маленьке, S один виводить порожнє слово, S два велике виводить C маленьке, S два велике і порожнє слово. Крім того, ми зауважимо, що мова L один є конкатенацією двох контекстно вільних мов, а тому вона є контекстно вільною мовою за попередньою теоремою вісім десять. Але мова, яка є перетином цих мов, L, яка є перетином мов L один і L два, яка складається з, зі слів вигляду А в степені N, Б в степені N, С в степені N, де N невід'ємне ціле число, і яка ми вже довели раніше, не є контекстною вільною мовою. Отже, сім'я контекстно вільних мов не є замкненою стосовно операції перетину.
Друга частина теореми випливає з теореми вісім десять та теоретико-множинної рівності. Те, що перетин двох контекстно вільних, просто перетин двох множин L один і L два дорівнює доповненню об'єднань їхніх доповнень. Так? Якщо сім'я контекстно вільних мов була б замкненою стосовно доповнення, то права частина наведеного вище виразу була контекстно вільною мовою, тобто L один в перетині L два, так? Для будь-яких контекстно вільних мов L один і L два. Але це суперечить тому, що ми тільки що довели, що перетин двох контекстно вільних мов не обов'язково є контекстною вільною мовою. Отже, сім'я контекстно вільних мов не є замкненою стосовно доповнення. Хоча перетин двох контекстно вільних мов може створити мову, яка не є контекстно вільною, властивість замикання зберігається, якщо одна з мов є регулярною. Давайте доведемо це. Теорема вісім дванадцять. Нехай L один контекстно вільна мова, а L два регулярна мова. Тоді перетин L один і L два контекстно вільна мова. Доведення. Нехай M один е, це є недетермінований акцептор з магазинної пам'яті, який розпізнає мову L один. Значить, ну, зрозуміло, він складається з впорядкованої трі, сімки Q, сигма, гамма, дельта один, Q нуль, Z, F один, так? І M два, значить, це автомат з магазинної пам'яті, який розпізнає мову L два. Ми будуємо автомат з магазинною пам'яттю, відповідно, М шапочкою, Q шапочкою, сигма, гамма, дельта, Q нуль шапочкою, Z, F шапочкою, який імітує паралельну дію автоматів М один і М два. Кожного разу, коли символ зчитується з вхідного слова, автомат М шапочкою одночасно виконує ходи автоматів М один і М два. Для цього ми приймемо, що множина Q з шапочкою станів цього автомату – це є декартовий добуток Q на P, так? Де, е, значить, е, відповідно, е, множина Q нуль, значить, Q нуль шапочкою, так, це є впорядкована пара Q нуль P нуль. І F шапочкою це є декартовий добуток F один на F два, так? І визначимо функцію переходу дельта шапочкою так, що е, впорядкована пара Q, Q K P L X, так, належить е, образу від дельта шапочкою від Q I P J A B, так? Тоді і тільки тоді, Q, коли Q K X належить образу дельта один Q I T A B. І, відповідно, дельта два P J A дорівнює P L, так?
При цьому ми також вимагаємо, якщо А, слово А є порожнє, так, то P J дорівнює P L. Іншими словами, стани автомата L шапочкою позначаються парами Q і P J, що представляють відповідні стани, в яких автомати М один і М два можуть перебувати після читання певного вхідного слова. Це прямий індуктивний аргумент, щоб довести, що, що ми маємо такий розширений перехід, впорядкована пара P, Q нуль P нуль, слово, слово W Z, розширений перехід стосовно автомата М шапочкою, в Q R P S, порожнє слово лямбда X, з Q R з множини станів F один, з P S множини станів F два, так, кінцевих тоді і тільки тоді, коли маємо такий розширений перехід Q нуль W Z, так, стосовно автомата М один шапочкою Q R лямбда X і дельта зірочка від P нуль слово W дорівнює P S. Отже, слово розпізнається автоматом М шапочкою, так, тоді і тільки тоді, коли воно розпізнається автоматами М один і М два. Тобто, якщо воно міститься в мові, яка є перетин, яка визначається автом, яка визначається як перетин мов, що визначається автоматом М один і М два, тобто є перетином мов L один і L два. Властивість, на яку звертається ця, ця теорема, називається замиканням стосовно регулярного перетину. Через результат, через результат теореми вісім дванадцять ми говоримо, що сім'я контекстно вільних мов замкнена стосовно регулярного перетину. Ця властивість замикання іноді корисна для спрощення аргументів у зв'язку з конкретними мовами. Давайте наведемо приклад. Приклад вісім тринадцять. Доведіть, що мова, така L, так, яка складається зі слів А в степені N, B в степені N, де N невід'ємне ціле число відмінно від ста, є контекстно вільною. Можна довести це твердження, побудувавши автомат з магазинною пам'яттю то або контекстно вільну граматику для мови, але процес є дуже виснажливим. Ми можемо отримати набагато чіткіший аргумент за допомогою теореми вісім дванадцять. Нехай в нас L один, так? Це мова, яка складається зі слів А в степені сто, Б в степені сто. Тоді, оскільки мова L один скінченна, то вона регулярна. Крім того, легко бачити, що L один, тобто мова L, це є що? Це є, вона складається зі всіх слів, з таких перетин двох таких мов, що мова, яка складається зі слів А в степені N, Б в степені N, де N невід'ємне ціле число, і в перетині з доповненні до мови L один, так? Отже, через замикання регулярних мов щодо доповнення та замикання контекстно вільних мов щодо регулярного перетину впливає на потрібний результат.
Давайте ще наведемо один приклад. Приклад вісім чотирнадцять. Доведіть, що ось така мова L, так, яка складається зі всіх слів, включаючи порожнє над алфавітом А, Б, С, так, де, які містять однакову кількість літер А, Б і С, так, не є контекстно вільною. Для цього можна використати лему про накачування, але знову ми можемо отримати набагато коротший аргумент, використовуючи замикання стосовно регулярного перетину. Припустимо, що мова L є контекстно вільною, тоді, відповідно, мова, яка є перетином мови L та мови, яка е, визначена регулярним виразом А зірочка, Б зірочка, С зірочка, і вона тоді складається зі всіх е, слів А в степені N, Б в степені N, С в степені N, де N невід'ємне ціле число, також буде контекстно вільною. Але ми вже знаємо, що це не так. Отже, робимо висновок, що мова L не є контекстно вільною. Властивості замикання мов відіграють важливу роль в теорії формальних мов, і можна встановити багато інших властивостей замикання для контекстно вільних мов. Давайте розглянемо деякі розв'язні властивості для контекстно вільних мов. Поєднавши теорему п'ять тринадцять, так, і теорему шість сімнадцять, де теорема п'ять тринадцять говорить, що якщо вже контекстно вільна граматика, яка не має жодних правил виводу, А виводить порожнє слово або А виводить змінну Б, так, велике так, де А і Б змінні, тоді метод синтаксичного аналізу повним перебором може перетворитися на алгоритм, який для будь-якого слова W над алфавітом сигма, так, або виробляє синтаксичний аналіз слова W, або повідомляє нам, що синтаксичний аналіз неможливий. А теорема шість сімнадцять говорить, що будь-яка контекстно вільна граматика має еквівалентну граматику вже з шапочкою, так, у нормальній формі Хомського. І поєднавши ці теореми, ми вже встановили існування алгоритму неналежності для контекстно вільних мов. Звичайно, це суттєва властивість будь-якої сім'ї мов, корисна на практиці. Також можна визначити інші прості властивості контекстно вільних мов. Для мети цього обговорення ми припускаємо, що мова описується її граматикою. Давайте сформулюємо таку теорему. Теорема вісім п'ятнадцять. Для фіксованої контекстно вільної граматики G, так, існує алгоритм для визначення того, чи мова L G, тобто мова порожня граматикою G, є порожньою. Давайте доведемо цю теорему. Для простоти ми припускаємо, що порожнє слово не належить е, мові, е, порожньої граматикою G. Так? Якщо це не так, то необхідно внести невеликі зміни в наш аргумент доведення. Ми використовуємо алгоритм вилучення непотрібних символів і правил виводу. Якщо змінна S велике виявляється непотрібною, то мова е, порожньою граматикою L G порожня, так? А якщо ні, то мова порожня граматикою G містить е, принаймні один елемент. Ну, от і все доведення. Давайте ще доведемо одну теорему, теорема вісім шістнадцять. Для фіксованої контекстно вільної граматики G існує алгоритм для визначення, чи є мова порожня цією граматикою нескінченною. Доведення. Ми припускаємо, що граматика G не містить лямбда правил виводу, одиничних правил виводу та непотрібних символів. Припустимо, що граматика має повторювану змінну в тому сенсі, що існує деяка змінна А велике з множини змінних В велике, то для, для, то для якої існує виведення А велике розширено виводить Х маленьке, А велике, Y маленьке. Оскільки припускається, що граматика G не містить лямбда правил виводу, одиничних правил виводу, то символи X і Y не можуть бути одночасно порожніми. Оскільки змінна А не є ані нульовою, ані е, якимось там марним символом, тобто незрозуміло яким, то ми маємо, що S велике виво-, розширено виводить У, У маленьке, А велике, В маленьке, розширено виводить слово W, і А велике розширено виводить Z, де слова У, В і Z містяться в вільному моноїді порожнім алфавітом Т. Але з іншого боку, виведення S велике розширено виводить У маленьке, А велике, В, розширено виводить У маленьке Х в степені N, А велике, Y в степені N, V, розширено виводить У маленьке X в степені N, Z, Y в степені N, V, можливі для всіх натуральних чисел N, а тому мова L, G, тобто мова порожня граматикою G, є нескінченною. Якщо жодна змінна ніколи не повторюється, то довжина будь-якого виведення обмежується величиною е, е, розмір е, змінних В велике, так? Тобто кількість змінних В велике. В цьому випадку мова, яка порожня граматикою G, є скінченною. Отже, щоб отримати алгоритм для визначення того, чи мова, яка порожня граматикою G, є скінченною, нам потрібно лише визначити, чи має граматика е, деякі повторювані зміни. Це можна зробити просто накресливши граф залежності для змінних так, щоб було ребро е, порядкована пара А велике, Б велике щоразу, коли є відповідне правило виводу. А велике виводить Х маленьке, Б велике, Y маленьке. Тоді будь-яка змінна, яка лежить в основі циклу, є повторюваною. Отже, граматика має повторювану зміну тоді і тільки тоді, коли граф залежностей має цикл.
Оскільки тепер у нас є алгоритм для визначення того, чи є, чи має граматика повторювану зміну, то у нас є алгоритм для визначення, чи є мова, породжена граматикою G, нескінченною. Це й завершує доведення нашої теореми. Дещо дивно, що з іншими простими властивостями контекстно вільних мов працювати не так легко. Як і в теоремі чотири чотирнадцять, так, яка стверджує, що, враховуючи стандартні зображення двох регулярних мов L один і L два, існує алгоритм для визначення того, чи ці мови збігаються, так, ми можемо шукати алгоритм, щоб визначити, чи породжують дві контекстно вільні граматики одну і ту ж мову. Але виявляється, що такого алгоритму немає. На даний момент ми не маємо технічного механізму для правильного визначення значення слова «немає алгоритму», але його інтуїтивне значення зрозуміле. Це важливий момент, до якого ми повернемося пізніше. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую за увагу. Ще раз вас вітаю з е, е, святом Воскресіння Господнього. До побачення, до наступної лекції.